Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. У нас, як і по всій Україні, теж холодніше стало, так набагато холодніше. Якщо декілька днів тому було плюс тридцять три і навіть вище, спека така, то зараз всього лише плюс тринадцять, а вночі було плюс дев'ять. Це сьогодні. Вчора вночі було плюс шість всього. Ось. І, ну, так відчутно прохолодно. Я сьогодні навіть он, вдягла такі рукавички без пальчиків, бо сиро і, ну, так, сустави відчувають холод. Е, отримала посилку. Я замовляла вазони от сюди на сходинки. Старі один впав, не знаю, чи шада, чи вітер. Зранку проснулися, він розбився, впав на землю і розбився. І замовила сюди три, і тут теж один манька зламала. І тут буде два, сюди замовила. І зараз буду розкривати. Я вже коробки розрізала, щоб скоріше було. З різних сайтів прийшло замовлення. Ну, бачите, як добре спакували, щоб нічого не побилося. Зараз я зніму плівку. Ось так я витягнула з коробки три горщика. Тут такі всередині контейнери. Зараз відкрию. Ось так відкрила. Зараз покажу вам. Ось бачите, які зручні є отакі ручки. Ось вона. І за них можна витягувати з кашпо самого. Отак. Є ще отакі крючки. І ось саме кашпо. Ну, таке високе і широке.
Тут є у контейнері отвори, щоб водичка не збиралася. Отак вставляється. І теж ось бачу, що ну, досить таке м, велике кашпо. Тому що ті старі в мене були трохи вужчі за ці. Ну, десь на два сантиметри точно. Ну і нижчі. А цей високий. Я довго шукала, саме щоб був трохи ширше і вище. От, і знайшла. І добре, що є захисне кашпо, не буде так перегріватися сам горщик, де будуть рости рослинки. Ось так. Як крючки отут вставляються от в ці отвори. Зараз спробую. Так, так, отак. Якось так. Ні, щось не так. Однією рукою незручно. О, все. Бачите, отак. І вставила зараз другий. Так, покажу вам. Ось так вдягається спочатку сюди. Отак, і потім отак. О, все. І тепер ось так. Ну, принаймні в мене буде хоча б з однієї сторони горщик фіксуватися. Ось. І він вже, навіть якщо його і шада, і вітер штовхне, то він не розіб'ється, не впаде. Отак. Посилання на сайт я вам в описі під відео дам, бо я вже і не пам'ятаю, де яке, де який сайт. Розмір сорок сантиметрів. Ну, не сорок, десь там тридцять вісім з, з чимось, ну, майже сорок. Так, здається, вісімнадцять з чимось і так дев'ятнадцять висота. Ну, тут немає? Немає.
Розмірів немає. Такий, е, такий, такі е, кашпо зроблені, вони матові і зроблені під бетон, наче бетонні. Так, ну і тепер подивимось інші. Тут повинні бути високі. Так, ось. Так, щось тут таке. Що це? О, це, мабуть, фітіль чи що? А, ні, це мотузки от сюди вдягаються, щоб можна було зручніше витягувати оцей контейнер сам з кашпо, бо воно глибоке. Ось воно. Так, зараз примірюю. Теж зроблено під бетон. Ось так буде виглядати. Я саме хотіла, щоб був високий, тому що шада, коли отут пробігає, і низенький, коли був, все, що росло, вона на своєму шляху могла зламати і ламала. А тут буде рослинка на висоті, і вона вже не буде ламати. Щоб вона його не або вітром, або шада його не перекинула, то я на дно покладу каміння, щоб він важкий був, і потім вдягну контейнер. Ось так, бачите, вдягається контейнер. Зараз він легко можна витягнути, а коли він буде наповнений ґрунтом і рослинка буде, то буде важко. Для того і поклали отаку мотузку, щоб закріпити отут отвори і можна було легко витягнути. Ну все, мені тепер потрібно зробити отвори отут, щоб водичка стікала і не застоювалась. І можна саджати мої рослинки.
От такі вазони вийшли. Досить високі. Отак виглядають. І коли іпомея розростеться, то, я думаю, буде дуже гарно виглядати. Дуже зручно оці мотузки, дуже зручно за них тримати і витягувати, і ставити у кашпо. Дуже зручно. Молодці, вони продумали це добре. Сонечко тут буде лише до дванадцятої, а з цієї сторони, от оцей горщик, то і до одинадцятої. Тому я думаю, що тут іпомея буде добре почуватися. Ну, тепер мені залишилось засадити ще кашпо на сходинки. Я купила вже герань, посажу і потім вам вже покажу результат.
Показую готову роботу. Ось так вийшло в мене. Рослинки поєднала по кольорам. Дійсно виглядає як тертий бетон. Я шукала, щоб був вазон такого більш пісочного, може, кольору. Не знайшла. Бачу, що добре, що так вийшло, тому що його б і не було видно, цей вазон. А так сірий він виділяється. Зручно, про цей вазон скажу, що зручно. От е, за цих мотузок дуже легко виймати його, і він досить такий, ну, стоїть міцно. Я туди ще камінчиків поклала. І про ці. Про ці теж мені е, сподобалось, ну тут потрібно трохи е, розігнути цей гачок, тому що він е, припіднімає вазон. Бачите, тут. Ну, це я зроблю, нічого страшного. От так вийшло. Посадила я по три рослинки, герань. Між ними, може, як вона називається, підпишу. Герань така плющевидна. Я саджала сюди на сходи герань зональну. Вона не добре росте тут. А от плющовидна оця, вона себе почуває добре. Вона отам зверху я її саджала в кашпо, які підвісні були. І що добре, що ця герань, її можна зберегти до наступного сезону.
Ось я вчора витягла її з сараю, вона всю зиму в сараї холодному була. І ось, бачите, вона жива. Я її обрізала, ось вона вже пускає з пазух ось пагінці. Вона жива. Ось, бачите, вчора дістала, обрізала, і ось вона пішла вже в ріст. А якщо ще її підкормити, ну, тобто та е, герань зональна, її зберегти неможливо було. Ну, якщо тільки начеренкувати, то так. А цю можна отак зберігати. Вона зараз не дуже добре виглядає, але все з нею буде добре, вона очухається. Що ще про ці горщики хочу вам розказати. Чому я так приділяю увагу горщикам? Ну, тому що я дуже прискіпливо до цього відношусь. Вони ж не на один рік. От ті попередні мої горщики, вони прослугували мені років сім, мабуть. Ось вони старі. І ви бачите, теж гарної якості, і вони ще слугували, і будуть слугувати. Я не буду викидати, а щось сюди посажу. Але на сходинки, ну, не хочеться, щоб було все різне, різного кольору і різні горщики. Тому придбала нові. Але оці теж дуже гарні. І тут ще можна поливати отак знизу. Зручні теж горщики. Ну і пластик ось витримав сім років, мабуть, так. Повернулась до цих. Так от, мені подобається розмір, що цей вазон більше, ніж попередній старий мій. Мені подобається, що вони як на ніжках, ось, бачите, є щілина, тобто не стоїть прямо на сходинці. Бо коли тут опівдні пече сонце, то нагрівається, розкаляється так, що, ну, як пательня ця плитка, і печеш у дно. Тому це теж мені дуже сподобалось у цих горщиках. Ну і те, що можна зафіксувати отак, хоча б одним гачком, і вітер вже не зіб'є зі сходинок, не розіб'ється, теж подобається. Витягати мені зручно. От витягається оця ручечка, і вона ховається, її не видно. Ну, не знаю, з усіх боків, якби мені подобаються ці горщики. Так що рекомендую, хто шукає, і от подивіться, дійсно, як бетон матовий. І структура така, як у бетона.
Ну, все показала. Ще зараз покажу, що новенького розквітло. Небагато, тому дуже коротенько. Попугові тюльпанчики розквітли. Я вже думала, що я їх всіх продала і собі не залишила. Обожнюю їх. Вони такі ароматні і довго квітують. Дуже довго тримаються. Принцеса Олександра ще більше розкривається, вже більше квіточок. Ну, чесно, там тюльпани, а тут клематіс і півонії квітуть. Ну, такий рік. І ось воно, дивіться, вже скоро-скоро. Ось. Це айконік. Герань садова. Перші квіточки. Мені так подобається, як вони свої голівки нахиляють, наче журавлики. І беріз квітує. Довго він квітує, мені подобається ця рослинка. Ну, тут лежачі тюльпани. Вони <laughs> шада. Тут вуха шади. <laughs> Привіт, привіт. Привіт, замурзяха ти. Ти замурзяха. Де ти вже лазила? Вкопала носом? Да? Шадусік. Мамина дівчинка, все, відходь, мама тебе вже показала. Все, красунечка. Ось і Одіссей скоро вже тріснув бутон. І присіла і побачила. Ось, бачите? Потрібно срочно, срочно вирізати до оцієї гілки. Ой, яка ж краса скоро буде. Заквітують троянди і шавлія. Який кущ гарний. Поближче вам покажу. Такий яскравий колір в нього. Ось я прийшла показати вам, якраз бджілки працюють. Sugar and Spice. Дивіться, три квіточки. Такий гарний кущик, це осіння посадка.
Ось Blonde Vision. Це та півонія, яка прийшла з Best Garden, пересортна спочатку, а потім я написала і, здається, Ольга її звуть. Пані Ольга мені відправила вже ось цю півонію. І це я бачу дійсно Blonde Vision. Але кущик я б не сказала, що такий прям от міцний, тому я її зараз піду, візьму секатор і зріжу. Не буду навіть чекати, поки розквітне. Або почекати. Ні, почекаю. Клематіс Кайзер. Ви подивіться, тут і кущика немає. Ну, зовсім він маленький. Сантиметрів, може, тридцять п'ять-сорок має. А подивіться, скільки квіточок на ньому. Який гарний сорт. Це посадка минулого року. Влітку я його посадила, здається. Замовляла на сайті Зелений Едем. Грін Едем, Зелений Едем. Тріфена Паркін. Такий кущик нічого собі цього року. Це другий рік вона росте. Стільки квіточок видала. Колір такий ніжний, смачненький. Азалію цю я вам показувала вже, але вона тоді тільки-тільки розкривалася. А зараз подивіться на цю фієрію сонячну. Дивіться, яка вона гарна. А якщо б можна було передати вам аромат, навіть на відстані. От десь метра півтора і вже чутно аромат. Назву підпишу.
Ну, начебто все показала вже. Ну, Шада на водопой пішла, вже з'являються нарешті листячка німфеї. От, весь пруд тільки зібрала оці бляшки від в'язу, і вони знову з'явилися. Подивіться, що коїться. Весь двір засипано цими. І всі рослинки, все. Це все, що до землі торкається, проростає. І мені потім приходиться все виколупувати. Все, дорогі мої, всім дякую за підтримку каналу, за ваші перегляди, вподобайки, коментарі, репости. Дякую. Дякую, низенько вклоняюсь нашим воїнам, наше З С У, наша гордість. Нехай всі-всі повернуться додому живі і неушкоджені. Божого захисту їм всім і гарного озброєння. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! І до зустрічі, друзі!